Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз, ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить, за усмішкою, за пусті розмови. Я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі. І ти додому йдеш, не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти йдеш зі мною на перон, і зустріч ця приємна і нежданна нагадує мені забутий сон. Я знову мовчу, бо що мені казати? Все як тоді, а втім різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє. Василь Симоненко.